Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», просто зараз з нами на прямому зв'язку перебуває. Пане Юрію, неймовірно вдячні вам за те, що знайшли можливість долучитися. За вашу службу дякуємо. І дякуємо не лише ми. Ми сьогодні спілкувалися з Андрієм Беседіним, це начальник Куп'янської міської військової адміністрації. І він усім хлопцям та дівчатам із «Ахіллесу» також неймовірно дякував за те, що ви, зокрема, робите на саме тому напрямку, стримуючи орду ворога. Слава Україні!
Героям слава! У нас сьогодні аудиторія, ми всі між собою дуже добре знайомі. З кимось очно, з кимось заочно. З паном Валерієм знайомий з попередніх часів довоєнних, безмежно поважаю. З паном Беседіним познайомилися з початком повномасштабної війни. По Беседіну треба сказати, от знаєте, у нас є різні комунікації з різними територіальними громадами в межах виконання бойових завдань в тих регіонах. Як відбувається це з Беседіним? Типу, Х'юстон, в мене проблеми, мені треба то-то, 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 то-то. Вирішуємо, лови. Х'юстон, в мене проблеми, треба то-то для виконання, лови. Вони вмудрилися запустити ще ініціативу, називається «Куп'янський дрон». Тобто за рахунок грошей громади закумулювали, виготовлюють дрон, який постачає до Сил оборони камікадзе. І плюс додатково там і ремонт техніки, і додатково важкі нічні бомбери, багато чого іншого. І зараз я знаходжуся в місті, не буду говорити, що противник не пристрілявся, але, скажімо так, в тому районі, за який опікується саме пан Беседін. І оцей от ремонтик, який зроблений, це також зроблений за, за рахунок їхньої підтримки допомоги. Тому така українська нація. Один за одного, брат, брат за брата, і все має бути добре.
Я впевнений, що ви спілкуєтесь, пане Юрію, з паном Андрієм, та, але ми принагідно також іще раз передамо привіт йому, коли з ним поспілкуємося, обов'язково наступного разу і від вас. Хочеться передати привіт одному із жителів Покровської громади, який нещодавно голими руками знешкодив російський еф пі ві-дрон, який окупанти залишили у засідці. Тут потрібна важлива примітка, не повторюйте цього ні в якому випадку, це не зразок для якогось наслідування або для того, аби, скажімо так, бути схожим на цього сміливого пана, та, але все ж таки, тут пригадуються перші дні повномасштабного вторгнення, пам'ятаєте, коли чоловік, оцей історичний мем, голими руками розміновував дороги, переносив важкі протитанкові міни та для того, аби проїхати. Ну, от дійсно, українська нація незламна, рішуча, безстрашна, ну десь іноді на межі, скажімо, там якоїсь адекватності. Та ще раз, не повторюйте цього вдома, але, е, власне, от такі от факти також вражають. Так, пане Юрію.
Проговоримо наступні речі. Якщо ми бачили відео... Так, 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 чутно мене?
Та, да,
Прийом?
Так, так, так.
слухаємо.
Якщо ми кажемо про міни, мін, міни, які переносили, що тут важливо розуміти? Що міна не здетонує, якщо її просто переносити в руках вона потребує певного натиску. Я переконаний в тому, що чоловік, який їх прибирав з дороги, цього не знав. Він просто працював на характер, що називається. Все, що стосується Б П Л А, треба розуміти, воно працює повітря, магія і може здетонувати в будь-який момент. Тому закликаю всіх, хто переглядає наш ефір, закликаю всіх громадян України. Якщо бачите неопізнаний об'єкт, який знаходиться на деревах, на під'їздах, в траві, в будь-якому досяжному місці, обходьте його стороною і помітьте, якщо є можливе місце, щоб на нього не забрели інше. Тому що противник достатньо часто, зокрема в українських містах, такому як Запоріжжя, використовує тактику засідкових дронів. Що мається на увазі? Таке відчуття, що він впав, просто стоїть на землі. А коли до нього підходить жива людина чи будь-яка інша техніка, він знімається в повітря і наносить тут же вогневе ураження. Це тактика, яка застосовується на всіх відтинках лінії бойового зіткнення.
Угу.
Тому щиро прошу, дорогі українці, бережіть своє життя та здоров'я, бережіть життя та здоров'я своїх рідних і близьких. Там, де є можливо, в зоні проведення, зверніть увагу військових на це, що там є небезпечний пристрій, військові вам допоможуть. В тилових зонах є Де Ес Ен Ес, телефонуєте на гарячу лінію, вони приїдуть і виконують свою роботу. Ми маємо зробити все можливе для того, щоб залишитись живими і забрати максимально життів у ворога, відстояти нашу незалежність, відстояти нашу державність.
Пане Юрій, ну нам, зокрема, тут допомагають ще й наші міжнародні партнери. Отже, Україна та Канада досягли чітких домовленостей щодо виробництва дронів та щодо плану реалізації безпекової угоди між нашими країнами. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Каже, наразі наш пріоритет – дрони на фронт, оскільки є необхідність значно збільшити їх постачання. Давайте почуємо президента.
Є важливі підписані документи, є чіткі домовленості, план дійсної реалізації безпекової угоди між нашими країнами. Також говоримо про угоду про адміністративну допомогу в митних справах, було підписано на рівні наших міністрів, та домовленість щодо виробництва дронів. Зараз саме дрони є такою зброєю. Треба тримати фронт, треба наносити відповідні удари, захищаючи свою енергетику, наносити удари по цілям ворога. І тому дрони в цьому захисті і в таких тактичних кроках – це норма. Володимир Зеленський, президент України.
Нагадаємо, що раніше Володимир Зеленський заявив, що дефіцит фінансування виробництва дронів становить шість мільярдів доларів. Він також наголосив, що сьогодні дрони – це, цитую, зброя номер один, яка стримує ворога, яка тримає фронт і зменшує кількість втрат українців.
Ну і щоправда, Defense Express пише, що Україна почала виготовляти три тисячі далекобійних дронів еф пі ві один на місяць. За інформацією видання, це стільки ж, скільки Росія виготовляє шахедів. Водночас українські Б П Л А коштують дешевше завдяки цілій низці виробничих та технологічних рішень. А за даними Associated Press, наразі може йтися про виробництво близько ста дронів на добу. Пане Юрію, ми нещодавно ще обговорювали тему взагалі виробництва українських дронів з одним з виробників. І він казав про те, що інколи не вистачає певної співпраці між органами влади Виробниками і е, хлопцями, які безпосередньо працюють на фронті з цими самими дронами. Тобто хлопцям, е, які працюють на фронті з дронами, їм ще на вчора було потрібно вже оновлення технічних даних. А е, виробники не можуть так швидко, тому що вони законтрактовані перед державою. Оця е, проблема, якими зараз чином вирішується чи ні?
Давайте розберемося по пунктах.
Так, так, будь ласка.
Перше, що стосується партнерів, треба сказати, якщо б не партнери, нам би не вдалося станом на сьогоднішній день вести бойові дії. Крапка. Друге, ми маємо сказати про те, що партнери дають можливості нам додатково виграти час для розгортання власного виробництва озброєння. В світі великому немає друзів. Є лише ситуаційні партнери, з якими в конкретний проміжок часу співпали. Що відбулося з комунікації нашого вищого дронів? Ви, напевно, про нього чули. Це спеціалізовані підрозділи, які виконують завдання на воді, на землі, в повітрі, від нуля на певну глибину і також в тилових зонах по збиттю шахедів. Там є свій принцип, розказувати не будемо, щоб противник не зробив те ж саме. Підрозділ «Ахіллес» війшов до цієї програми. От уявіть, ми протягом всієї війни отримували то тридцять, то сорок, то п'ятдесят, то двадцять п'ять відсотків загального фінансування, яке необхідне для ведення бойових дій від держави. Все решта ми знаходили шляхом, слухайте, ну що ми тільки не робили за дрони. Ну, чесне слово, це дуже складний шлях виклику для отримання ресурсу. Станом на сьогоднішній день ми дев'яносто відсотків війни. Це вперше за три з половиною роки війни, коли я можу сказати, що у нас потреба в додатковому фінансуванні залишається невисокою. Це нам зараз є чим воювати. Тепер треба забезпечити такий результат не тільки для проєкту лінії дронів та ще певної кількості бригад, які отримують, зокрема, пряме фінансування, а для всіх військ. Для цього потрібні в першу чергу гроші. Тому зараз ведеться робота по отриманню додаткового фінансування. Що важливо, от прошу звернути на це увагу. Дрони, якими ми користуємося, різні, далі, так далі, так далі. вісімдесят відсотків дронів виготовлюються українськими компаніями. Далі, це українські дрони. Якщо казати про комплектуючі, бо дрон – це готовий виріб, його треба щось зібрати. З кожним місяцем все більше комплектуючих за винятком та компаніями. Тобто ми так чи інакше проводимо імпортозаміщення. Я не хочу, щоб склалася ілюзія, що все добре. Ні. Є крайній дефіцит цих дронів на фронті зараз, тому що розмах бойових дій шалений. Але якщо порівнювати стан справ нині і порівняти і технологічного розвитку, і кількості підготовлення особового складу, і рік назад, ми маємо сказати, що ми наростилися як на тактичному рівні, так і на оперативному, так, зокрема, на стратегічному. Ви бачите, як зараз достатньо непогано палає на території Російської Федерації.
Почули. Давайте ще трошечки додамо інформації. Вчора в небі над Запоріжжям зафіксували «Орлани десять», які несли еф пі ві-дрони для подальшого скидання, повідомив Флеш. Серед них уперше виявили еф пі ві-дрони у вигляді квадрокоптера, який атакував місто з так званої матки. Фахівці вибухотехніки успішно знешкодили бойову частину, ніхто не постраждав. А розкажіть нам, будь ласка, з приводу, зокрема, цього квадрокоптера, який пікетував місце завдяки цій, цьому дроні матці. Наскільки вони тут нас вже перешагували?
Якщо казати про дронну тематику, основа в будь-яких дронах – це зв'язок. Управління, щоб було зрозуміло, вліво, вправо, вверх, вниз, а також відео, передача картинки. Так? Це є основа основ в будь-яких безпілотних системах. На поточний момент Російська Федерація – це безпілотник з двигуном внутрішнього згорання. В чому його перевага? Він може працювати в режимі радіотиші, тобто йти по запрограмованих координатах і виходити в режим активності, включати відео, камеру і відновлювати зв'язок в тому районі, піднімати певне корисне навантаження. І противник придумав, як додатково тероризувати українське населення, підвісив два легких мультироторних дрони з певною бойовою частиною, яка дозволить, ну що вони дозволять знищити якийсь склад чи об'єкт? Ні. А для терору цивільного населення підходить в самий раз. Тому противник впроваджує всі можливі заходи для того, щоб тероризувати українців. Чому для нього це важливо? Бо вони в лобову не можуть. Оскільки противник не може здобути успіхів на фронті, які визначає для себе, його задача зробити так, щоб українці покидали територію України. Тому вони б'ють вночі по містах ракетами, тому вони б'ють шахедами, тому вони запускають матки. Але що важливо, дивіться, ми активно наростили спроможності підрозділів протиповітряної оборони. З суперками зали «Орлани» ми збиваємо дуже і дуже добре. Звісно, які зможуть пірнати в оперативний простір. Але якщо ви бачите ці кадри, то він був виявлений дроном-перехоплювачем Збройних сил України. Це потрібно розуміти. Плюс додатково до цього скажу, що ми також експериментуємо і впроваджуємо технології ефективні різного гатунку, і на оперативному, і на стратегічному рівні в тому числі. Деталі розкривати не буду, але русня інколи отримує дуже добре по зубах в тих місцях, де взагалі.
Ну, містика якась. Тільки пан Юрій починає говорити про поразки росіян на різних відтинках, у різних сферах, одразу ж зі зв'язком якісь питання з'являються. Пане Юрію, я так розумію, що наразі маємо чергове погіршення у зв'язку із вами. Однак принагідно вдячні вам за вашу службу, за службу ваших побратимів, посестер. Ну і знову ж таки сподіваємося на якомога швидшу розмову вже у майбутньому. Завжди цікаво спілкуватися. Я впевнений, що теми для розмов ще знайдуться. Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», з нами був на прямому зв'язку.